Моє вітання. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». Найважливіше, про що варто знати саме зараз, далі у нашому випуску. Протягом доби з ранку четвертого лютого до ранку п'ятого лютого російські війська здійснили майже сто двадцять обстрілів по тридцяти дев'яти населених пунктах у дев'ятнадцяти територіальних громадах області. У Зноб-Новгородській громаді внаслідок удару по цивільному авто дроном постраждала родина. шістдесятидев'ятирічний чоловік, шістдесятишестирічна жінка та їхня сорокадвохрічна донька. У Середино-Будській громаді внаслідок атаки ворожого дрона постраждав сорокап'ятирічний чоловік. У Сумській громаді уламок ворожого безпілотника влучив у цивільну автівку. п'ятдесятидев'ятирічний водій отримав поранення. У Шосткинській громаді внаслідок атаки безпілотника постраждали жінка п'ятдесяти п'яти та тридцяти одного років та чоловік тридцяти років. У Шосткинській громаді через ворожу атаку виникла пожежа в нежитловій будівлі. Під час гасіння пожежі рятувальникам декілька разів доводилося відходити в безпечне місце через загрозу повторних атак. Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій ліквідували усі осередки горіння. У ніч з четвертого на п'яте лютого ворог завдав масового удару по Шосткинській територіальній громаді. Ударними безпілотниками зруйновано кілька об'єктів інфраструктури, житлові будинки, господарчі споруди. Знищено вагон незламності, який використовувався для обігріву. Протягом доби до Шосткинської районної лікарні за медичною допомогою звернулося шість поранених. У якому вони стані, дізнайтесь з наступного сюжету. На Шосткинську громаду був здійснений масовий удар. Найбільших руйнувань зазнало селище Вороніж. Міський голова Микола Нога розповів про наслідки.
Минула доба в нашій громаді була надзвичайно складна. Перш за все, з самого вечора розпочалася масована атака на населений пункт Вороніж. Був зруйнований енергетичний об'єкт, пошкоджено цілий ряд будівель, в тому числі комусь мішав і вагон незламності, в його поцілив один із безпілотників. Технічне приміщення зруйновано, житлових будинків більше десяти пошкоджено. І це говорить про те, що ворог нищить нашу енергетичну складову, він залякує нас.
Протягом доби до медзакладу міста було доставлено шість людей з різними пораненнями внаслідок обстрілів. Головний лікар центральної лікарні Олег Штогрин розповів про стан потерпілих.
Троє – це З легкового автомобіля сім'я, чоловік, жінка і дочка їхня, в яких чи дрон попав, чи що щось там. З тих трьох ми двох госпіталізували, чоловіка і жінку. Дочка легкі поранення, вона амбулаторно буде лікуватися, стан її задовільний, а чоловік і жінка прооперовані. Обидва знаходяться зараз в реанімаційному відділенні, стан їхній важкий, лікарі борються за їхнє життя і, дай Бог, щоб все було нормально, лікування їм ще буде, ну, довге.
Троє пацієнтів – це мешканці Шосткинської громади.
Привозили трьох постраждалих. Ну, на щастя, їхній стан і поранення не важкі, їм надали амбулаторну допомогу, медичну допомогу, від госпіталізації вони утримались, ну, там і показань особливих не було, і ми їх відправили на амбулаторне лікування. Тобто всього було шість чоловік, двоє госпіталізовано, важкі, а четверо пішли додому.
Міський голова розповів, що ближче до ранку ворог атакував Шостку.
Ближче вже до ранку була атака на один із мікрорайонів міста, де зруйновані господарські споруди і пошкоджено теж цілий ряд житлових будинків. Ну, навіть новий трактор, який партнери нам дали, невеличкий, красненький, що сніг у нас обирав в місті, і той виявився пошкоджений при вибухі одного з безпілотників.
Енергетичний терор позначається на оселі кожного мешканця громади.
Було відключення практично повністю тепла в місті, було відключення практично повністю електроенергії, як і позаминулу добу цілу ніч всі переживали, тому що у усіх батареї були холодні. Надзвичайно складна ситуація ще у тих мікрорайонах, де в будинках індивідуальне опалення, а воно потребує електроенергії для прокачки системи. Ну, надзвичайно складно, тому що як у Локотках там електроенергії не було більше двадцяти годин. І двадцять годин не працює опалення.
Влада розпочала надавати окремим будинкам з автономним опаленням генератори, щоб люди не залишилися без тепла.
Вчора ми розпочали таку програму генератори, які будуть надаватися старшому будинку для того, щоб забезпечити електроенергію. Один із будинків таких у Ковтуново працює з допомогою генераторів. Вчора і сьогодні мої заступники організовують у Локотках і на депутатській такі приклади роботи з генераторами. І будемо і далі автономізуватися, незалежно забезпечувати себе енергією для того, щоб, щоб вистояти, щоб забезпечити мінімальні комунальні послуги для населення.
Система охорони здоров'я в цей складний час працювала виключно на генераторах, так само, як і система водозабезпечення.
Була порушена логістика і в екстрених умовах вишукувались можливості, направлялися автобуси для перевезення пасажирів з Кролевця до Шостки і зранку з Шостки до Кролевця. Включилася і районна державна адміністрація, і обласна адміністрація на зв'язку, тобто цілий комплекс заходів приймалися для того, щоб об'єднати пасажиропотік залізничного транспорту і автобусного. Ну і будемо далі все одно забезпечувати Шосткинську громаду і логістику. Все одно люди повинні мати можливість поїхати до Києва, в інші території, приїхати до Шостки. Будемо робити все.
Влада організовує перевезення пасажирів до міста Кролевець. З безпекових міркувань на Сумщині застосовують комбіновану логістику, повідомляють в Укрзалізниці. В напрямку Шостки організовано пересадку пасажирів в поїзд, автобус. Просять уважно слідкувати оголошення залізничників на місцях. п'ятого лютого поїзд вісімсот дев'яносто шість вісімсот дев'яносто п'ять прямуватиме сполученням Кролевець-Фастів замість Шостка-Фастів. Тимчасово не курсуватиме поїзд номер шістдесят п'ять сорок два Конотоп-Неплюєве, альтернатива поїзд шістдесят п'ять сорок шість Конотоп-Неплюєве. Понад дев'яносто дронів-перехоплювачів голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров передав захисникам Сумщини. Особовий склад шістсот тридцять шостого зенітного кулеметного батальйону отримав нове озброєння для боротьби з російськими безпілотниками. Дрони придбані за державні кошти, екіпажі вже підготовані та готові до виконання бойових завдань із захисту інфраструктури регіону.
В рамках системної роботи щодо зміцнення наших підрозділів, які безпосередньо захищають наше небо, обласна військова адміністрація передає вкрай важливі засоби ураження, відповідне обладнання для нашого шістсот тридцять шостого батальйону, для захисту наших об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів теплопостачання, енергопостачання.
Займаємося збиттям всіх літаючих ворожих об'єктів, які йдуть на місто Суми. Вони працюють по шахедам, герберам і талмасам, таке інше. На даний час це найбільш сучасний дрон-перехоплювач, який вражає практично сто відсотків повітряну ціль.
Це дуже потужна штука, яка розганяється до трьохсот кілометрів на годину. Він злітає як звичайний дрон в такому режимі. І коли він набирає швидкість, він перемикається і летить далі як ракета.
Підтримка наших оборонців і захисту нашого неба залишається одним з пріоритетів обласної влади, як безпека і життя і здоров'я наших мешканців Сумської області.
Під час пожежі у власному будинку в Шостці згорів чоловік. четвертого лютого о дванадцятій вісімнадцять на лінію екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про загорання житлового будинку по вулиці Чехова в Локацькому мікрорайоні. На місці подій було направлено черговий караул одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини, повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Сумській області. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено стіни на площі до сімдесяти квадратних метрів, покрівлю та перекриття на площі до вісімдесяти квадратних метрів. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на розташовані поруч господарчу будівлю та житловий будинок. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах для захисту органів дихання. О дванадцятій сорок шість загорання локалізували, о чотирнадцятій двадцять сім повністю ліквідували. Під час пожежі загинув власник будинку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження. Всього на гасіння було залучено дві одиниці спеціальної техніки та дев'ять чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На Сумщині значно зросла кількість випадків сказу серед тварин. Пальму першості із захворюваності посідають домашні тварини – коти та собаки. Зокрема, торік за медичною допомогою з приводу укусів та ослинення тваринами звернулося сто сорок сім мешканців Шосткинської громади. Це на п'ятдесят вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Про ризики, які чатують на людей при контакті з чотирилапими друзями, профілактику недугу та першу домедичну допомогу при укусах у нашому наступному сюжеті.
Через воєнні дії погіршилася епізоотична ситуація на території Сумщини. Зокрема, це пов'язано зі зростанням рівня захворюваності на сказ серед тварин. Так, торік спеціалісти зареєстрували у нашому регіоні двадцять шість випадків цієї смертельної недуги, розповідає завідувачка відділенням епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Дар'я Сіра.
Це дуже велика цифра, оскільки, наприклад, у двадцять четвертому році це було десять випадків, а попередні роки це було у двадцять третьому році один випадок, у двадцять другому взагалі не було зареєстровано. Тобто, можна сказати, сьогоднішня ситуація, воєнні дії спонукає, викликає ризики щодо поширення сказу серед загалом тварин і може стати ризиком виникнення сказу серед людей.
Варто зазначити, що пальму першості із захворюваності посідають не дикі, а домашні тварини – коти та собаки.
Це сорок два випадки. На другому місці у нас стоїть це випадки сказу серед диких тварин, це лисиці, єноти. Це по Сумській області, це двадцять сім випадків.
На третьому місці це сільськогосподарські тварини, це п'ятнадцять відсотків, це корови зазвичай, там телиці. І останнє місце у нас займають саме безпритульні тварини, собаки і коти безпритульні, всього одинадцять відсотків.
Минулого року за медичною допомогою після укусів та ослинення тваринами звернулося сто сорок сім мешканців Шосткинської громади. Це на п'ятдесят вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Як зауважує Дар'я Сіра, серед нападників переважають ті ж самі коти й собаки.
Найбільше у нас випадків укус, укусів собаками було зареєстровано сто тридцять випадків, а котами п'ятнадцять випадків. Але хочу сказати, ось безпритульними собаками сімдесят сім випадків. Котами безпритульними у нас було в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році чотири випадки, це двадцять шість відсотків.
Востаннє сказ серед тварин у Шосткинському районі фіксували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Випадок трапився у нашому місті. Тоді на небезпечну недугу захворів кіт, підкреслює фахівчиня.
Вже у нас пройшов січень місяць двадцять шостого року, а вже три випадки серед тварин сказу були зареєстровані. Тобто ризики дуже серйозні у нас залишаються.
Слід пам'ятати, що сказ – це смертельне вірусне захворювання, яке вражає центральну нервову систему, як тварини, так і людини. Зараження відбувається в момент укусу, дряпання або ослинення твариною людини. Дар'я Сіра нагадує, що головним методом профілактики недугу залишається вакцинація.
Який алгоритм дій, коли кусає дика тварина або там, може, домашня тварина покусати, ослинити навіть. Перш за все, треба біля п'ятнадцяти хвилин промивати цю рану мильним розчином. Далі, далі края рани ми оброблюємо антисептичним засобом і звертаємо за медичною допомогою до лікувального закладу. І далі вже лікар оцінює ситуацію і назначає антирабічне щеплення. Щеплення є безкоштовними.
Раннє щеплення гарантує більший захист від сказу, підкреслює фахівчиня. Також важливо спостерігати протягом десяти днів за твариною, яка вкусила. Зазвичай такий нагляд здійснює ветеринарна служба.
Якщо тварина упродовж десяти днів не прояв-, не проявляє, не має проявів захворювання, а також вона жива, то цю тварина вважається здорова і що вона не є хвора на сказ. Але якщо тварина загинула, то це вже є потенційним ризиком, що тварина була хвора на сказ. Після чого Після чого тварину доставляють в лабораторію в місто Сум для дослідження. І вже через місяць, тільки через місяць ми можемо точно знати результат, чи була хвора тварина, чи ні.
Ще один метод профілактики – це вакцинація тварин від сказу. Через воєнні дії щеплювати мешканців дикої фауни неможливо, а ось власники домашніх улюбленців повинні обов'язково подбати про це, враховуючи невтішну статистику захворюваності серед них, зауважує Дар'я Сіра.
Хочу звернути увагу, із два, в дві тисячі двадцять п'ятому році перше місце у нас серед сказу, серед тварин займає це домашні тварини, сорок два відсотки. Тобто, як ми можемо себе захистити, це вакцинувати, перш за все, своїх домашніх тварин. Це найголовніший на сьогоднішній день залишається метод профілактики сказу.
Шосткинські ковзанярі повернулися з чемпіонату України з рекордною кількістю нагород – тридцять шість медалей. Попри те, що в рідному місті через відсутність штучного льоду тренуватися доводиться переважно на роликах, наші спортсмени зуміли обійти конкурентів на головному старті сезону. Секретами перемоги шосткинські спортсмени поділилися з нашими кореспондентами.
Нещодавно на чемпіонаті України в Києві шосткинці виступали в усіх вікових категоріях. Тренери зауважують, ці тридцять шість медалей – результат виїздів за кордон та тренувань на роликах, коли погода не дозволяє стати на ковзани. Світлана Кімак каже, кожна нагорода – це перемога над обставинами.
У нас був самий відповідальний старт – чемпіонат серед юніорів та юніорок, юнаків та дівчат. Там, де ми здобули тридцять шість медалей. У двадцять п'ятому році е, наші діти е, тренувалися в Германії, в Польщі, е, виступали е, в змаганнях е, та були в Нідерландах теж на змаганнях. Е, це велика підготовка е, до відповідального старту чемпіонату України.
Марина Осипенко виборола золото на дистанції тисяча п'ятсот метрів та в мас-старті. Даниїл Недбай став кращим у спринті та командній гонці, а також взяв чотири срібла в особистих забігах. Доробок Дар'ї Острочеревої на цих стартах вражає золото у спринті та командній гонці, а також ціла серія призових місць на дистанціях від п'ятисот до трьох тисяч метрів.
На чемпіонаті України я дуже багато, я привезла дуже багато медалів, тринадцять штучок на різних дистанціях. Ось, а в Нідерланди ми їздили, я а, зробила personal best, а, покращила свої результати на всіх дистанціях, а, проїхала для себе, відкрила нові, нові дистанції. Було дуже круто. А, було б дуже класно, якщо б в нас в Україні а, був такий лід.
Серед юнаків стабільно високі результати показав Захар Балика. На його рахунку дві особисті бронзи та срібна медаль у командній гонці. Спортсмен зізнається, змагатись з киянами, які мають більше льодової практики, непросто.
Вони часто виїжджають за кордон на лід.
М, Це їм і допомогло. Я зайняв два третіх місця на чемпіонаті України. Я займаюся вже два роки, був два рази у е, Інцелі, один раз в Польщі. Е, В принципі, мені подобається цей спорт.
Медальний залік Шостки поповнили й інші вихованці. Дмитро Осипенко взяв бронзу на п'ятисот метрівці, а Юлія Ромащенко виборола срібло у спринті та два золота в командних забігах. Софія Моляр, яка в спорті вже десять років, також не залишилась без нагород.
Зайняла на п'ятсот метрів третє місце. Ось. І спринтерська гонка також зайняла третє місце. Участь у змаганнях дає мені опит у наступні змагання, стимул покращувати свої результати. Я вважаю, що у Шостці повинні зробити льодову арену, щоб спортсмени могли покращувати свої результати, ось, виїжджати за кордон, також там показувати добрі результати.
На змаганнях в Києві е, я зайняла багато призових місць, були і перші, і другі, і треті. Деякі дистанції я пробувала біжати перший раз, це три тисячі метрів і півтори тисячі метрів. Е, Біжала перший раз, результат непоганий, але я думаю, можна було трішки краще.
Окрім лідерів, призові місця у командних та спринтерських гонках вибороли Діана Бельченко та Софія Школьна. Загалом команда під керівництвом Андрія Горшечнікова, Світлани Кімак та Людмили Ткаченко привезла дев'ять золотих, дванадцять сріблих та п'ятнадцять бронзових нагород. Тренери жартують, якби в місті був лід хоча б півроку, медалі довелось везти б вантажівкою.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Далі пропоную дізнатись народний та синоптичні прогнози на шосте лютого. День шостого лютого вважали переломом зими і за ним прогнозували погоду на майбутню весну. Наші пращури говорили: на півзимницю дорогу перемітає, корм підмітає. Це означало, що зима затримається і домашні тварини з'їдять всі заготовлені для них запаси. Зранку до самого вечора о шостій небо буде вкрите хмарами. Удень піде дрібний сніг, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень до шести градусів морозу. Вночі стовпчик термометру опуститься до мінус одинадцяти. Вітер південно-східний три-чотири метри на секунду.